Всім привіт! Наступна модель номер 10. Значить, двохколірна. Двохколірна. З вплетеним таким тигровим, як сказати, шнурочком, чи як його назвати. Отаке, щоб було інтересніше. Значить, ручки йдуть через кольця, о, такого плану. Всередині так само, без кишеньок. От, якщо дуже так от близенько подивитися, як воно виглядає, воно виглядає дуже-дуже файно. Може, як я не знаю, як телефон передає. От. Такий от низ, такий от бік. О, така от красота. Знову ж нагадуємо, що можливо замовити любий колір, любого фасону, любого вигляду, що тільки душа забажає. Легенький ескіз і працюємо. Бо на виробництві у нас є багато всього. Всяких моделей. Моделів є багато. Всім пока-пока. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока. Замовляйте.